Заставка красива. Я її сам малював. Ось. Заціни. Дивіться, да, буде два питання. Я спробую бути якомога більш простим і не душніти. Але якщо буде душно, то цей, тупотіть ногами. Е, два питання. Перше, чи порушує генеративний штучний інтелект авторські права? Ну, я думаю, що в цій секції не треба розказувати, там, починати з визначення, що таке штучний інтелект. Да? Всі зрозуміли, що таке генеративний штучний інтелект. Але, мабуть, всі чули, що він навчається чи використовує масиви даних, якісь датасети, і в інтернеті дуже багато інформації, новин про те, що виникають спори, виникають дискусії, чи він правомірно використовує цю інформацію, цей контент, коли навчається. Почнемо з простого. Що таке порушити авторське право? Ну, ніби очевидно, але давайте все-таки проговоримо. Це означає без дозволу використати чужий твір у спосіб, який вимагає отримання дозволу автора або правовласника. Це не законодавче визначення, це просто визначення з точки зору common sense, але воно, ну, об'єктивно відображає законодавчі реалії в будь-якій країні, де є законодавство про авторське право. Я не випадково тут виділив без дозволу і вимагає. Ну, в принципі, можна було ще виділити використати, бо в юриспруденції кожне слово має сенс. Зараз будемо розбиратися з цими словами. Значить, з приводу способів. Тому що використовувати контент можна по-різному, і не всі ці способи можуть потенційно мати якісь юридичні наслідки. Наприклад, відповідальність. Да? Ну, скажімо, з тих способів, які українське законодавство, та й, в принципі, будь-яке законодавство знає в, в плані використання контенту, то те, що робить штучний інтелект генеративний, це в основному або щось з переліченого, або все. Копіює, відтворює, переробляє, включає до інших творів, публічно сповіщає. Або щось іще. Тобто, ну, тут, я думаю, детально пояснювати не треба. Копіювання, тобто це те, що беруться якісь бази даних, використовуються компаніями, які розробляють штучний інтелект, да, тобто вони їх собі зберігають десь на серверах, копіюють, відтворюють, в тому плані, що е, результати ці е, відображаються на інших носіях, переробляються. Тут взагалі зрозуміло, так, тому що коли штучний інтелект генерує на ваш промпт якийсь результат, він бере N якихось інших творів і якимось хитромудрим способом через свої алгоритми, більш чи менш досконалі, він створює щось нове.
Включає до інших творів. В принципі, це теж міститься в попередньому, да, явищі, що якісь частинки можуть попадати в цей результат, який він видає. Ну і публічно сповіщає в плані того, що ви отримуєте цей результат через інтернет на своєму комп'ютері, можете там поширити його і так далі, або він навіть може поститись в якихось форумах і, і так далі. Е, чи є от такі дії штучного інтелекту порушення? Е, я навожу тут е, назву справи, точніше, ну, це, це актуальна справа, в ній немає рішення ще, в ній є позов поданий недавно е, в США. Письменники Мона Авад, Пол Трембле подали позов проти OpenAI. Е, Там багато перелічено, звісно, що позов готували юристи, вони там закидають і недобросовісну конкуренцію, там і, і різні штуки, але те, що стосується ключового аргументу, на їхню думку, цих письменників, е, е, ChatGPT порушує права на їхні літературні твори, тому що він на запит користувача видає коротке резюме, ну або короткий виклад змісту цих творів. Логіка е, цього позову така. Е, це твір, який нерозривно пов'язаний з тим літературним твором, який використав штучний інтелект, він є похідним. Тобто цей короткий виклад, він є похідним твором, а закон каже, що похідний твір, він є окремим твором, але щоб поширюватись легально, він має не порушувати права на первинний твір. А оскільки вони, Мона Авад і Пол Трембле, не давали OpenAI ніяких ліцензій на використання своїх творів, і не зрозуміло, в яких базах відкритих чи закритих знайшли ці тексти, то, відповідно, їхні права порушені. Рішення в цій справі немає. Мені і всім, я думаю, буде цікаво подивитися, як американський суд вирішить, а також цю справу, а вона схожа, теж позов цього року. Тут художниці, три художниці: Сара Андерсен, Келлі МакКернан і Карла Ортіс. Так само там вони позиваються до Stability A I, до творців штучного інтелекту Stable Diffusion. Аналогічна, в принципі, лінія аргументації там з приводу того, що їхні картини використовувались для навчання і для генерації на запити людей е, контенту. Е, причому цікаво, що в цьому позові е, зазначають, що Як вони перевіряли, що використовуються набутки певних дизайнерів? Вони кажуть, що от якщо юзер вводить в промпті запит із серії «Намалюй мені в стилі там такого-то дизайнера», да, то буде схожий е, контент. Це означає, що ну, штучний інтелект, він же не може знати як, якось інакше про те, як малює той чи інший дизайнер. Значить, він точно взяв масив цих творів і якимось чином їх обробив. І навіть якісь елементи стилю можна знайти в похідному творі. Подивимось, як вирішить суд. А як вирішить суд? Як він може вирішити? Отут е, треба проговорити, як суди в США взагалі ставляться до легальності використання контенту. Могли чути про те, що є така доктрина е, fair use в США. Це судовий критерій, точніше чотири критерії, які розглядають суди в США для того, щоб визначити, наскільки е, законним є використання контенту. І ці чотири критерії наступні. Мета і характер використання, тобто комерційне використання контенту чи ні. Друге, це характер охоронюваного твору, тобто наскільки той твір взагалі є твором, наскільки він має творчість, творчий внесок, чи це не просто інформація, так? Три. Обсяг та істотність використання, тобто наскільки от елемент первинного твору використаний в похідному, так? Обсяг запозичення. І четвертий економічний критерій – це про вплив такого використання на потенційний ринок або вартість охоронюваного твору. Тобто, чи те, що згенеровано як похідний твір, здатне замінити, підмінити собою оригінал і завдати комерційної шкоди ем, правовласнику. Так? Оці чотири критерії розглядають суди. Е, я вам скажу, що щодо того, що робить штучний інтелект, є аргументи як за, так і проти. Тобто е, аргументи, які е, демонструють, що це не є fair use, так і аргументи того, що це є fair use. Тому що, по-перше, від кожного конкретного випадку буде залежати, так? Тобто обсяг, наприклад. Чи можна там взагалі роздивитися якусь частинку картини, чи там вона до невпізнаваності якимись е, одиничними пікселями лише представлена. Е, або, наприклад, характер охоронюваного твору, так? Чи, чи вони використовували твори, які ще охороняються, чи вони в суспільному надбанні вже. Ну, ці всі речі будуть аналізуватися, і тоді ми побачимо, як ставиться американський суд до цього.
А як не в американському суді, як це буде в Україні? Отут, можливо, для когось буде нова інформація, що в Україні з цього року діє новий закон про авторське право. Повністю. Попередній закон діяв там, з дев'яносто третього року, він замінений новим. В новому законі законодавець і люди, які працювали над законопроєктом, уже врахували те, що існують е, алгоритми штучного інтелекту, що вони створюють твори. Ну, е, складне для сприйняття е, юридичне речення. Давайте я спробую просто пояснити, що тут мається на увазі. Закон говорить, що він називається неоригінальним об'єктом, згенерованим комп'ютерною програмою. Я пізніше поясню, чому неоригінальним. Якщо такий об'єкт є результатом використання об'єктів авторського права, то за умови дотримання тим, хто використав прав того, хто є автором, да, або правовласником, по суті, то тоді е, це є законним. Е, ну, можна, можна, може здатися, що тут доволі однозначно встановлено, що потрібен дозвіл від усіх правовласників, е, твори яких використовує штучний інтелект з точки зору закону України. Так? Е, ніби так. Але насправді використання. Отут от знову ми повертаємось до тлумачення термінів. Е, зовсім не факт, що те, що робить штучний інтелект, буде визнано використанням, тому що навчання і використання – це не одне і те саме. Остаточної відповіді в новому законі ви не знайдете. Я її не знайшов, її там немає. Ви теж її не знайдете. Як, хто дасть остаточну відповідь? Остаточну відповідь дасть український суд, якщо буде якесь правопорушення. Але в Україні також є поняття використов... добросовісного використання, воно схоже на fair use, але на відміну від fair use в США, там де це чотири критерії, типу оціночні, в Україні це перелік. Є чіткий перелік випадків, коли використання не потребує дозволу правовласника. Якщо щось не вкладається в ці критерії, то воно не буде е, вважатися правомірним. Е, я не, не можу тут вмістити всі критерії, які закон містить, тому що їх там, ну, десь три десятки приблизно. Але все, що максимально можна хоч якось підтягнути, схоже на те, що робить штучний інтелект, от вони перед вами. Ви бачите, що прямого якогось винятку для штучного інтелекту не створено. Хоча є, наприклад, Позиція про освітню чи навчальну мету. Але ну, тут я її навожу скорочення, в законі вона сформульована так, що зрозуміло, що це про навчання людей. Тому я сумніваюся, що можна буде використати цей пункт, сказати, що штучний інтелект навчається, да, і що це добросовісне використання. Не знаю. Ну, тобто, ми доходимо до точки невизначеності юридичної. Остаточне рішення можна тільки в конкретній справі, в конкретному спорі в суді добитися. Тому висновок на перше питання, на жаль, такий. Ну, не на жаль, можливо, на щастя, тому що це простір для маневру і якесь місце для дискусії, да? Тому що і від країни залежить, від законодавства, і від конкретного випадку, чи буде те, що робить штучний інтелект, вважатися правомірним без дозволу власників тих мільйонів творів, які він використовує. Друге питання. Чи виникають авторські права на результати діяльності штучного інтелекту і кому вони належать? Тут теж немає єдності, теж залежить від країни. Взагалі, як невеличка ремарка, чому це питання постає? Скажімо так, світоглядна рамка авторського права сформувалася десь в дев'ятнадцятому столітті, в тому плані, як ми знаємо авторське право сьогодні. Саме тоді, в кінці дев'ятнадцятого століття, була прийнята Бернська конвенція, яка є таким матір'ю чи батьком наступних е, конвенцій, і, а також національних законодавств, які її імплементували. І все авторське право до того, як виник штучний інтелект, генеративний штучний інтелект, все авторське право виходило з того, що творити – це виключна прерогатива людини. Тільки людина може творити, і, відповідно, автором може бути тільки людина. Це, в принципі, відповідало фактичному стану речей. Можливо, відповідає і сьогодні, так? А можливо, ні. Це місце, де юриспруденція не встигає за технологіями. Коли юриспруденція не встигає за технологіями чи за іншим розвитком суспільства, є два варіанти, що робити. Можна змінювати закон, можна намагатися вчитати в існуючий закон новий зміст. От в США, наприклад, поки що на прикладі Офісу з авторського права, з кейсом дівчини-дизайнерки, яка намагалася зареєструвати авторське право на каталог своїх творів, їй відмовили, оскільки в описі вона зазначила прямо, що вона використала Midjourney.
Цей лист опублікований навіть на сайті відомства. Там чітко сказано, що не можуть вони зареєструвати авторське право, тому що це не є результатом людського авторства, тобто консервативна позиція. У Великобританії пішли в протилежний бік. Там закон теж не змінювали, але у них був термін Computer Generated Works, який вони тлумачать е, таким чином, що е, авторське право на такі твори виникає, воно належить автору тої програми, яка створила твір. Ну, тобто розробник е, алгоритму набуває авторські права на ті твори, які зробив алгоритм. З цього, звісно, можуть бути винятки, тому що коли ви користуєтесь там чат джі пі ті чи іншим алгоритмом, там є ліцензійна угода, ви теж набуваєте якийсь там відповідний ж дозвіл на використання тих творів, які для вас згенерували. Але, в принципі, от в Великобританії на рівні суто закону ось таким чином це врегульовано. А у нас це врегульовано так. Значить, я вже казав, що там був спойлер в одному слайді. Закон України про авторське право, він оперує в цьому випадку терміном неоригінальні об'єкти. Тобто закон не називає це твором, тому що творити може лише людина, але якийсь результат є. Він не оригінальний, це не приниження е, діяльності штучного інтелекту, це лише означає, що там відсутній критерій оригінальності, оскільки оригінальність може привнести лише людина, творець. Штучний інтелект, з точки зору українського закону, просто щось там перемішує і отримує щось нове. Оці результати називаються неоригінальними об'єктами. І вони захищаються. Хороша новина, в Україні закон надає захист таким результатам, але він називається не авторським правом, а правом особливого роду, або sui generis. Латинський термін означає особливого роду. Тобто закон просто каже, ну, право виникає, але це не авторське право, це просто інше право. А воно майнове. За змістом це, по суті, майнові авторські права, а не майнові, відповідно, туди не ввійшли, тому що немає людини, яка створила. І за українським законом права ці особливого роду, вони даються правовласникам штучного інтелекту, ну або ліцензіатам, що, в принципі, відповідає, точніше, збігається з підходом, наприклад, британського відомства. Діють такі права двадцять п'ять років.
Отже, підсумовуючи, відповідь на перше питання, чи викор-, чи порушує штучний інтелект авторські права, коли він генерує свій контент, коротко кажучи, є, все ще є можливість дискутувати і довести, що не порушує. Мені особисто було би дуже цікаво створити такий прецедент в Україні і довести, що права не порушуються. Тобто це був би такий челендж і виклик. Відповідь на друге питання, кому належать права? В Україні достатньо прогресивний новий закон, який визнає це. По-перше, визнає, що ці права існують, називає їх правами особливого роду, і наділяє цими правами автора штучного інтелекту.
Я зараз закінчую.
По суті, якби я вважаю, що це досить відповіді на ці два питання, це досить непогана новина для присутніх в цьому залі в Україні, тому що якщо у когось є стартапи в штучному інтелекті або є бажання займатися цією сферою, в принципі, в Україні є непогана юридична рамка в вигляді існуючого закону для того, щоб е, створювати такі речі, не, е, не боячись, що ви не матимете на, прав на ці результати. Так? Тобто ситуація навіть більш визначена, ніж в Сполучених Штатах, скажімо, де закон ще не переписали з урахуванням цих, цих технологічних змін. А, ну і ситуація щодо того, чи зможете ви виграти в суді, я думаю, що є шанси доводити в конкретних випадках про те, що права не порушуються. Ну, тому що е, і обсяг використання, да, під питанням, тому що, можливо, штучний інтелект використовує лише невеличкі частини творів, можливо, зовсім неочевидно буде е, доведення е, тяглості між первинним твором і вихідним твором. Тобто є місце для дискусії, є місце для побудови хорошої позиції, я гадаю. Тому, власне, вважаю, що я закінчую на оптимістичній ноті. Дякую.